Вітаю, друзі! Відгадайте загадку. В гості кожна у свій час дві сестри йдуть до нас. Спершу йде біловолоса зі снігами і морозом, потім друга завітає, лютий холод проганяє. Звісно, це зима та весна. Вже наступила пора року весна. Перший весняний місяць називається березень. Це час ранньої весни. Хоча на вулиці холодно, уважно придивившись, можна помітити перші ознаки весни. Весною стає тепліше, сонце піднімається вище, його промінці стають лагіднішими. Небо блакитне, а хмари пухнасті. Весняний вітерець стає значно теплішим. Сонячного дня можна помітити, як падають краплі з бурульок, як з'являються перші струмочки талої води. Місцями вже з'являються перші проталини, маленькі ділянки чорної землі, адже снігу стає все менше. Гілочки дерев радісно тягнуться вгору. Скоро їхні бруньки почнуть готуватися до розпускання, набубнявіють. Змінилася й поведінка пташок. Тепер горобчики радо цвірінькають, мабуть, радіють початку весни та кличуть перелітних пташок скоріше повертатися додому. Запрошую до гри «Весняні зміни». Увага! Правила гри. Я називаю явище природи. Якщо це ознака весни, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, тупочете ніжками. Будьте уважними. Починаємо. Навесні небо блакитне. Весняний вітерець значно тепліший, аніж зимовий. Навесні на дереві червоніють яблучка. Навесні бруньки готуються до розпускання. Навесні небо часто сірого кольору. Навесні тануть бурульки. Молодці! Друзі, а чи дотримуєтесь ви безпечної поведінки? Пропоную перевірити. Коли йтиметься про безпечну поведінку, ви відповідаєте так, а якщо про небезпечну – ні.
Чи можна смоктати бурульки? Ні. Чи можна пускати кораблик у струмок? Так. Чи можна навесні ходити по кризі? Ні. Чи можна міряти чобітками калюжі навесні? Ні. А зараз пропоную вам допомогти сонечку засяяти яскравіше, щоб воно скоріше розтопило сніг і пробудило землю від зимового сну. Для цього перед собою покладіть предмети, які знаходяться поруч, та складіть з них сонечко. У мене вийшло так. А на фото ваших робіт я чекатиму у особистих повідомленнях. До нових зустрічей!